Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Декілька днів ми з посиланням на різні ЗМІ повідомляли. Служба безпеки України та Міністерство оборони виявили спробу розкрадання півтора мільярда гривень на закупівлю артилерійських снарядів для Зе Ес У. У Києві затримали керівника одного з головних У Києві затримали керівника одного з головних управлінь Міноборони, який причетний до оборудки. Крім того, вся допомога, яка мала йти на Харків, затримувалась саме через цю схему і через цих посадовців. Про це йдеться у повідомленні Офісу генпрокурора. За даними слідства, посадовець організував схему привласнення бюджетних коштів під час здійснення держзакупівель. У грудні двадцять другого року він підписав договір із спецекспортом на придбання партії артилерійських снарядів для Зе Ес У, але гроші на рахунок компанії тоді не перераховувалися, оскільки продукція не була поставлена. Надалі, як зазначили в Ес Бе У, новостворена агенція оборонних закупівель МОУ уклала новий контракт на постачання цих снарядів із спецекспортом, але на значно вигідніших умовах, нижчою вартістю за коротшими термінами постачання. За контрактом продукція мала бути доставлена напряму від виробника. Попри це, посадовець безпідставно продовжив дію попереднього договору. На цій підставі на рахунки афілійованої іноземної фірми-посередника було перераховано майже півтора мільярда гривень, що на сто тридцять мільйонів гривень перевищило вартість продукції за прямим договором з виробником, йдеться в повідомленні. Під час обшуків за місцями роботи та проживання посадовця виявлено документи, які підтверджують незаконну діяльність. Чиновника затримали. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. ЗАЛУЖНИЙ проситиме довічно, його вже втомили корупціонери та мародери. В той же час телеграм-канали пишуть, що розноси в Міноборони робить Дана Ярова. Дуже хотілося попросити вище керівництво Міністерства оборони: займіться своїми безпосередніми обов'язками забезпечення Зе Ес У, пише Дана Ярова. Кадрові рішення у військовий час лишіть військовому керівництву. Дякую, дуже дякую. Зазначимо, ЗАЛУЖНИЙ призначив її ще перед відставкою. Далі мови оригіналу Зоя Казанджи. У мене троє синів, старшому через чотири роки виповниться вісімнадцять. Я хочу, щоб через чотири роки він пішов в армію, а не на війну. Мене дуже різанула ця її фраза в ефірі на телебаченні кілька днів тому, тому що я дуже добре знаю, якою ціною їй дістався кожен з її синів. І що та фраза не заради гарних слів, пише Зоя Казанджи. Далі мови оригіналу. Я не писала і не телефонувала всі ці дні Дані Яровій. Бачила, наскільки вона була зайнята і не хотіла смикати навіть для того, щоб спитати, як ти, як ти, враховуючи, що чорти полізли з усіх дірок. Бо я знаю, що вона із сталі і криця, що об неї зламали зуби ноунейми бізнесмени, яким вона в свою чергу зламала реальні схеми по освоєнню коштів, які таки пішли на забезпечення армії. Що вона має принципи і переконання, що волонтерство для неї не чергова грамота і подяка, а цілодобове впахування ціною власного здоров'я, на жаль. І ще я знаю. І ще я знаю, що вона фахова і потужна персона, та яка має інтелектуально, професійно світогляду можливості змінити систему матеріального забезпечення нашої армії, тому що там все не так, як нам продовжують активно розказувати в публічній площині. Кандидатура Дани Ярової обговорюється на посаду заступниці міністра оборони України з тилового забезпечення, і саме цей факт став нестерпним для великої кількості так званих людей, від пропагандиста Соловйова і до одіозного безкарного нардепа Дубінського.
Я стверджую, що репутацію Дани з допомогою різних сайтів зливних бачків та такої ж якості телеграм-каналів цілеспрямовано нищать, і це нескладно зробити тут, у нас, де інститут репутації має дико первісний стан. Проти Дани ведеться серйозна медійна кампанія, на яку витрачаються серйозні фінанси. Ця кампанія спланована і продумана, і ми, саме ми, громадянське суспільство, маємо протидіяти цьому, тому що притомних людей в Україні, яка в буквальному смислі стікає кров'ю, вичавлюють з управлінських процесів. Звісно, не тому, що хтось комусь не подобається, мова йде про велетенські кошти, які система, очолювана Даною, не дай Бог, відправить на передову, а не в офшори. Це лише нормальні люди з неспотвореною оптикою розуміють, що орієнтація все для зе ес у питання життя і смерті країни, кожного із нас, держави. Не всі нормальні, на жаль, мають доступ до керування країною. Дана може мати той доступ, і тут ми можемо реально допомогти. Я прошу про підтримку, перерепости, лайки, коментарі. Я знаю, про що пишу і про що я прошу. Фахова людина з правильним бекграундом, віддана і справедлива, має покласти край корупції в сфері тилового забезпечення, про яку нам наші партнери вже кажуть відкритим текстом. Здавалось би, а чому не призначити Дану? Що ви втрачаєте політики, від яких залежить призначення Ярової? Людина йде на розстрільну посаду, де ризики вищі, аніж уявні печеньки від посади. Людина буде під таким збільшувальним склом, що багатьом із вас і не снилось. Людина має тему, специфіку, як і юриста, як і аудиторка. У Дани дві освіти. Людина створила бізнес десяток років тому, і поки ми замовляли військову форму в Молдові, ще купувала за шалені гроші в Туреччині, поїхала зі своїми особистими грішми закуповувати тканину на зимову форму в травні двадцять другого, а в той час Міноборони потякало, що з формою все буде ок. Не було минулої осені все ок. Так вона зламає вам схеми, так вона вперто йтиме у тому напрямку, в якому потрібно йти, не блукаючи Туреччинами і не ховаючи награбоване в дивани. Так ми розуміємо, що вона вам не така потрібна, кістка поперек горла, але вона потрібна нам, народу України. От саме тому Дана Ярова має очолити напрямок тилового забезпечення в Міністерстві оборони України. Хто, як не вона. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.